І у нас, звісно, утрішній армагеддон, тому що получаємо Дунайку, лящ, колбаску, рибулечку. Ви знаєте, що ми не тільки зараз Дунаєчкою і, і, і лящиком, ще й колбаска. Дівчатка, значить, дивіться, кролика з фісташкою ми беремо, ви знаєте, по двісті паличок. Е, Ціна цього, цієї красоти шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. Хоча кролик піднявся, треба ним торгувати сімсот. Но ми це не піднімаємо. Да, він піднявся на вісімдесят гривень на кілограм. Він. Значить, мої хороші, кролик з фісташкою, одна паличка завісує, що є на сто дев'яносто вісім, ну, в принципі, десь сто дев'яносто вісім двісті гривень. Ми беремо її по двісті, по сто п'ятдесят качалку, тому що вона дійсно хорошо проти, і вона вкусна колбаска. Це йде сировялочка, вона йде з фісташечкою. Потім всіми любима наша говядинка з вишнею. Тоже ціна її шістсот п'ятдесят гривень за кілограм, дівчатка мої. Паличка виходить сто дев'яносто гривень. Отакої обалденної колбаски. Так, Леся, йди сюди. Тут же пів ящика йде уточки, утка, качка, як Квіточка казала. Дівчатка, уточка теж, ви знаєте, вона дуже смачна, вона не похожа колбаса ні на що. Ціна її теж шістсот п'ятдесят гривень за кілограм, двісті тридцять гривень виходить отака обалденна паличка. Дівчатка, вялка, вона дуже-дуже смачна. Ця колбаска, ви знаєте, кожна колбаска, вона вкусна по-своєму, вона не похожа ні на що. Так, зараз напоминалочку зроблю вам про оцей, е, про оцей хамончик. По чому він у нас?
шістсот п'ятдесят.
шістсот п'ятдесят? Він теж дуже-дуже смачний, шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. Ну, асортимент колбаски ми вам з тої сторони зараз покажемо, коли наложимо вітрину завтра утром. Так, мої рідні, дивіться, у нас є новіночка. Кролик з вишнею. Кролик з вишнею. Ціна його шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. Кролик з фісташкою є, кролик з вишнею. Значить, дивіться, одна паличка двісті вісімдесят гривень, двісті вісімдесят грам на сто вісімдесят гривень. Получається, є кролик з вишнею, є кролик з фісташкою, є уточка, є говядина. Кожна колбаска, вона смачна по-своєму. Ви знаєте, вона не похожа ні на що. Так, це є. Потім передачки ми готуємо, зараз прийде рибулечка. Ні, це тільки начало, подожди, Леся, це ж не показую даже. Значить, колбаска є так, дівчатки мої, ви знаєте, що всіми любима наша малосольна рибулька. Всіми любима Світулечкина малосолочка. Малосолка, ви знаєте, що вона не рівняється ні з чим. По-перше, вона, дивіться, муа, муа, поцілуй мене, удачі. Вся рибулька, яка йде.
Скажи, що вона в пленці.
Вона в пленки, та й що? Вона в пленки, а що? А, <laughs> да, Леся, зараз напишуть, отсмоктала. Слухайте, оце отсмоктала з любов'ю. Зато коли ви їсте Світулькину рибульку, ви набираєтесь позитива на полгода вперед, понімаєте? Ну, правда вам кажу, у мене все з любов'ю йде. Дівчатка, малосолочка, ціна не мінялася, дев'ятсот гривень за кілограм. Це йде форелічка, розмірний ряд п'ять-шість. Ціна дев'ятсот гривень за кілограм. Рибулька є, дивіться, саме головне, дівчатки мої, ви знаєте, що коли ви солите дома рибку, навіть у мене взяла, не у мене, коли ви солите дома рибку, під проточною водою помили, поставили, вона должна сама впитатися, потім вона буде смачненька. Так, дівчатки мої, давайте такий трошки міні-обзорчик по товарові. Значить, щучка, дивіться, щучка є двісті п'ятдесят грам тисячу гривень, сто грам чотириста п'ятдесят гривень за баночку. Щучка, ви знаєте, сама полезна ікорочка, вона по вітамінозу йде до чорної ікри. Так, мої рідненькі, дивіться, є у нас горбушка, є кита. І корочка, значить, ой, тут ще паличка. Значить, дивіться, Е, Горбушка стоїть сімсот гривень за сто грам, кита вісімсот гривень за сто грам. Дівчатка, ціна не мінялась. Значить, зараз у нас така пішла кита. Баночки, дівчатка, Леся, іди до мене, дивіться, ось вона. Я її перевертаю, як ви тільки хочете, з любої сторони. Вона йде мало-мало солка. Ціна не мінялась. сімсот-вісімсот гривень за сто грам на ікорочку. Не знаю, яка ціна буде перед Паскою, але думаю, що така сама. Так, мої дівчатка, печенка трески. Значить, оця маленька баночка сто гривень, двісті тридцять грам двісті п'ятдесят гривень і полкіло дев'ятсот гривень. Печеночка без горчинки, вона не горчить, дівчатка. Потім тунець п'ятсот гривень, така велика банка, він йде одним куском, він йде в олійки. Обалденно класний. Всіми любимий наш крабик, який ви переживали, що він не продається. Дівчатка, крабик, я вже казала, це товар не першої необхідності, це не, ну, продукт не першої необхідності, но це делікатес, який люди їдять. Він у нас продається. Я завжди, коли показую, коли получаю, я, до речі, завтра будемо дополучати і таку ікорочку, і такий крабик, тому що він дійсно продається. Я не кажу, що він там вау продається, але дивіться, отако з любов'ю він продається, да. Свій товар треба, дівчатка мої, любити. Ви на роботу повинні прийти з любов'ю. сімсот грам баночка шість тисяч, полкіло баночка чотири тисячі і двісті п'ятдесят грам баночка дві тисячі. сімсот грамового крабіка немає. Ви замітьте, що я вам його не показую. Так, Леся, Костік привіз Дунаєчку, покажи. Перву партію ми вже отримали. А ну дивись усе. Так, Костік привіз. Костік, скільки тут банок?
Ще дві, ба- ще дві бананки, то й буде двісті.
двісті банок тут і тут, Леся, дивися, сто п'ятдесят. Це ми дополучаємо. Значить, сьогодні ми взяли триста п'ятдесят кілограм дунаєчки, вона є, зараз я вам покажу. Поки ми робимо міні-обзорчик по товарчику. Значить, дивіться, і корочка є, світулечка є, рулетики є, все є. Зараз ми получимо дунайку і будемо говорити з вами про дунайку. Передачки вже почали собирати. Дівчатка, десь може бути пересортиця, правда. Ну, це робочі моменти в день по сто п'ятдесят, по сто дев'яносто посилок. Ви, правда, не ображайтеся. Це все робиться, правда. От завчора мені дівчинка позвонила, допустим, ми її адреса можемо поміняти, але опять же, ви мене вибачте, якщо десь щось ми промахнулися, це все ми ісправимо, щоб ви не думали, що це навмисно. Повірте, мені ваше не потрібно, так як я вам і є. Хоча дівчатки є дуже совісні. От дівчинка питає: Світуля, я вам ікру не заказувала, ви мені положили. Правда, дівчатка, а дві тисячі, воно машинально, ну, а комусь ми її не доложили, ви розумієте, да? Так що, якщо вдруг якась пересортиця, ви не ображайтеся, хорошо? Я вас